Всім привіт, всім привіт, з вами Сакура, Сакура Богдан Назар. Да, да. А, сьогодні ми будемо проходити логарифм. Напам'ятовую, що донати в описі, школа в описі, моя інста в описі, де можна замовити за- заняття. Більш реклами не буде. Так, ну що, погнали. А, що там у нас? Логарифм. Боже мій, як страшно. Коротше, все доволі просто. Логарифм – це чому дорівнює степінь того чи, чого, того чи іншого показника. Тобто у вас є а в степені х дорівнює b. Да? Да. Тобто, в даному случаї логарифм – це показник степені, тобто сама степінь. Тобто можна сказати, що х дорівнює логарифму по основі а від b. Я буду казати а від b, там, чи два від шести і таке. Тобто, ну, спочатку краще навчитися правильно це казати, щоб ви розуміли, що відбувається, а не повторювати за мною. Взагалі, за вчителями повторювати дуже погана звичка. А то будете в школі працювати. Так. Ну, тобто, по факту, ви знаходите оцю степінь. Все. У нас іде е, перше правило. Тут майже всі правила важливі. Душні я прям сюди не робив, але логарифм, L, якщо ми пишемо L G, а не сам логарифм, то це значить логарифм з основою десять. Воно начебто так скорочується, так? Бачите? Якщо L N, то це натуральний логарифм, тобто у нього основа це число Евкліда два і сім. Далі, друге правило. Логарифм від числа а, від, з основою а від числа один дорівнює нулю. Тому що а в нульовій степені це буде одиничка. Я думаю, це зрозуміло. Тут є навіть приклад логарифм з основою десять, з основою десять від одного дорівнює нулю. Тобто десять в нульовому степені завжди дорівнює одиничці. Так, далі у нас іде одиничний логарифм. Це логарифм, який дорівнює одиниці. Тобто у нього а, основа і саме число, воно однакове. В принципі, в принципі, все. А, так як, так як оце, значить, звідки слідує, цей значок я там писав, але то таке. А в першому степені дорівнює А. Далі у нас іде логарифм з основою А, х множене на y. Тобто, якщо у вас в самому числі виступає такий множник. Що в цьому випадку треба краще робити? Можна розписати на суму логарифмів. Ви ж пам'ятаєте, що якщо у нас відбувається множення, При множенні степені додаються, а логарифм – це степінь. Легко запам'ятати. Якщо у нас тут іде ділення, то логарифми віднімаються. Ну, не буду я прям продиктовувати це, думаю, ви самі випишете собі це правило, а то забудете. Шосте правило. На чому будуються майже всі завдання з логарифмами? Якщо у вас є логарифм з основою а від b в степені p, да, тобто це будь-яке число, яке може вам підійти. Так, я поки що тут. Чо? А. А може тут підійти вам. А, тобто P, оцей ось множник в числі, можна винести, о, степінь в числі b можна винести як множник. Що я маю на увазі? Ви ж знаєте, що логарифм з основою три вісімдесят один це три в четвертій степені. Тобто оцей ось множник можна винести перед логарифмом, тобто лог з основою три від три. Це ми вже знаємо, що це одиниця, тобто відповідь у нас чотири. Ось така ось проста система. Для чого це використовується? Давайте повернемось. Логарифм π з основою π від π це одиниця. І тут у нас логарифм з основою π від π в кубі. Це у нас вже йде три логарифми π від π. Тобто три. Тому що це одиничка буде в будь-якому випадку. Далі. Далі, далі. Далі наступне у нас правило. Так. Давайте оце ось це я швиденько стеру. Так. О, тут ще якийсь логарифм був. три від пі. Ну ладно. Сподіваюсь, згадаю для чого. Наступне правило. Якщо у нас і сама основа розписується, і число, так? Тобто це правило про тільки основу розписується. Тобто, якщо нам треба винести степінь з основи, ми виносимо як і один поділити на k. Пояснення там дуже складне, та й навіщо воно вам потрібно. Це стосується, коли у нас, наприклад, логарифм з основою вісім від двох. Так? Тобто можна сказати, що це одна третя логарифму два від два. Як я зробив одну третю перед логарифмом? Я вісім – це два в кубі. І цю трійку винес перед логарифмом. Думаю, зрозуміло. Наступне. Наступне. Це е, наступне правило. Це скомпонування першого і другого правилу. Тобто ми можемо одночасно винести і у А степінь, і у Б степінь. Це у нас який тут приклад? Оце ось я розписував тільки що. Ось оцей приклад. Давайте його і зробимо. Що там його робити? А, ну, наприклад, Так, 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 так. Що там можна? Логарифм з основою два в квадраті помножити на... У, яке помножити? Від числа тридцять два, тридцять два, два на два, чотири, вісім, шістнадцять, п'ять. Тобто це два в п'ятій. Це виходить п'ять других, так? Тому що це виносимо в чисельник, це в знаменник. п'ять других логарифмів два від двох. Це у нас одиниця, тобто відповідь п'ять других. Чому одиниця? Тому що логарифм два від двох. А, так, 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 так. Далі у нас іде наступне правило. Це перехід до нової основи. Доволі часто зустрічається. Доволі часто зустрічається він. Ну, що у нас тут може бути? Ну, давайте складемо якийсь новий логарифм. Тобто, умовно, найголовніше пам'ятати, що тут у нас ми приймаємо нову основу, яку ми хочемо. Вона повинна бути завжди більше нуля, тобто будь-яка. І ми, у нас виходить два нових логарифми, які діляться на один на одного. Логарифми. От, наприклад, у нас π було, так? Та тут без різниці. п'ять від π, п'ять від Е. Число Евкліда. Малось тут на увазі. В принципі, все там іноді воно може скоротитися, іноді ще щось. Тобто там вже таке ось блуждаюче. Це вже більш конкретні завдання треба робити. Е, так, ще у нас є одне правило, щоб змінити основи. Так? Тобто у нас був спочатку логарифм основою три від π, нам треба поміняти умовно три і π місцями, для того, щоб там щось скоротити, щось додати, чи зробити спільний знаменник, неважливо. Ми робимо, я сюди дорівнює перенесу. Тобто у нас виходить один поділити на логарифм з основою π від трьох. Це десь ЗНО було, пам'ятаю, там, начебто в минулому році. Не ЗНО, а ен ем те. Але я на своїх помилках не вчусь. Чого вам не раджу. Далі йде правило, тобто це сьоме, це два правила, які відносяться до перехіду до нової основи. Восьме правило, в принципі, воно нам каже про те, якщо логарифм в степені, це єдине правило, яке тут працює, ми можемо... А, так, тут десь помилка була, начебто я коли переписував. А, а ні, все вже нормально. Начебто. Та, нормально.
Так, ми можемо, наприклад, оце ось число і основу поміняти місцями. Що це нам дасть? От, наприклад, у нас є отакий ось приклад. Начебто логарифм два від трьох не береться, нічого ми з ним зробити не можемо. Але, але, що буде тут уже зразу просте, просте рішення, да. Повертаємо. А, так. А, тут у нас просте рішення, як це вирішити, да? А, щоб все було гарно. Але, умовно, а, що ми можемо зараз зробити з цим? А, можемо зробити три в степені логарифм два від двох і отримати наше бажане три. Тому що це одиниця. три в першій – це три. І все. А я сподіваюся, ви все ще мене слухаєте, да? Не заснули там, а то я вже засипаю. Це останній урок на сьогодні. Відеоурок. А, ну, давайте з цим працювати. Ну, в принципі, в принципі, начебто я щось з ним не так зробив. Да, все-таки там було неправильно то правило изначально записано. Але добре. Що там далі? Далі, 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 далі. Далі йде логарифмування. Розписування логарифму на суму або різницю. Прикольно, прикольно. Типу, наприклад, у вас логарифм з основою а від х дорівнює такому ось логарифму. Так? три ігрек поділити на п'ять. Ну, в деяких випадках ми можемо розписати його на суму. Так? Якщо у нас зліва ще якісь логарифми будуть. Тобто, ми ж пам'ятаємо, що при множенні це плюс степінь, при діленні мінус. Тобто логарифм з основою три, а від три, логарифм плюс логарифм з основою а від y, мінус логарифм з основою а від п'яти. А, в принципі, там далі вирішуєте. Тобто логарифмування не так часто зустрічається в класичній математиці, але його треба знати, вміти розписуватись. А ось, наприклад, зворотня дія, да? Зворотнє логарифмування, воно використовується якраз в таких випадках, коли нам треба щось скоротити, щось спростити, так? Тобто, наприклад, у нас є отакий ось вигляд логарифму, так? Ми знаємо, що плюс – це множення, мінус – це ділення. Тобто, у нас вийде логарифм. Дивимось на ос... До речі, я не сказав важливий пункт, важливо, важливо, важливо. А, ось тут на правилах, коли ми дивимось, де в правилах є однакова основа до і після, вона така повинна залишитись. Це не стосується лише одного правила, це сьоме правило, де у нас зміна основи, перехід до нової основи. В інших випадках, якщо ви щось робите з логарифмами, наприклад, плюсуєте, мінусуєте, переходите до нової основи, там, ну, наприклад, зворотня дія, так? Це ж ми не в одну сторону можемо працювати. Ще й зворотня, так? Якщо у нас дано два логарифми з однаковими основами, ми можемо скласти його в один логарифм.
Тож, ми можемо що отримати? Ми можемо отримати, що у нас логарифм x плюс x помножити на y мінус, тому розділити на x квадрат. Тобто ми отримаємо такий спрощений вид логарифма. Це у нас вийде y поділити на x. Все доволі начебто просто, да? Але м- треба це розуміти. Просто так нічого не звідки не береться. Так? Так, це ж який у нас приклад взагалі був? Що там у нас було? п'ять плюс три. Ну, давайте отак от. Я щас тут не дуже. Давайте візьмемо так, як було, більш-менш. Там, скоріш за все, якийсь там логарифм противний був, але забудемо про нього. Наприклад, так, щоб вас не зваблювало це, і мене теж, да, то я такий лінивий, що й можу підкупитися. Стеремо поки що те, що у нас є. Так. Стеремо всі підсказки і будемо мандрувати. Це у нас, ми знаємо, що автоматично одиниця, якщо основа і число однакове. два від восьми. вісім ми можемо представити як два в кубі. одна третя як три в мінус першому. І що ми тоді робимо? У нас виходить тут п'ять плюс. Оцей логарифм ми виносимо перед логарифмом трійку. Логарифм залишається два від двох. Мінус. Але ми оцю мінус першу степінь виносимо. Тобто це отак от буде, ось так от виглядати. Але це в сумі що нам дає? Давайте вже пізніше зробимо. Тобто логарифм три від дев'яти. Так? В принципі, оце нам дає вже плюс. Тобто у нас виходить п'ять плюс три, тому що це одиничний. І три в яку степінь треба возвести, щоб отримати дев'ять? Правильно, в другу. Тут вже плюс два. Тобто виходить просто десять. Доволі просто. Далі. Далі. А, у нас іде така ось неприємна штука. Дуже неприємна чомусь.
Навіть не знаю чому. Ну, ладно. Бачите, у нас трійки перед логарифмами стоять. Якось неприємно, так, так хочеться їх якось викинути. Але давайте їх викинемо за дужки. Чому б ні? Тут у нас однаковий множник. Трійка. Виходить логарифм. Тут не логарифм, тут десятичний логарифм з основою десять. Так, ми ж пам'ятаємо, якщо просто ел ге, це у нас десятичний логарифм, два плюс ел ге п'ять. А в знаменнику щось треба робити. У нас мінусуються логарифми. В якому правилу у нас мінусуються логарифми? При діленні. Так. При діленні чисел. Де ми тут були? Я вже заблукав. Так, отут. Тобто це буде ел ге, тому що у нас однакова основа, так, яку ми напишемо. сто тридцять поділити на нуль кома тринадцять. А, в принципі, що от при плюсуванні вони будуть множитись, так? Тобто у нас вийде три помножити на ел ге десять. ел ге десять. Ну, давайте поки що пізніше. Тут у нас при діленні переносимо два, дві коми, так? тринадцять, тринадцять скорочується, тобто тут залишається тисяча. Або десять в третій. Ще є така, якщо ви фізику вчите, то у вас ел ге вийде тисяча. Або ще альтернативно це десять в третій. Трійку виносите, і у вас все скорочується. Далі. Ми пам'ятаємо, що тут основа десять. І тут основа десять. Ну, так, чисто візуально. Ми пам'ятаємо. Що ми, як ми з цим далі працюємо? Ми працюємо з цим, що у нас е, отут десять. Яку степінь треба возвести, щоб отримати е, тисячу? десять помножити на десять – сто, помножити на десять – тисяча. Тобто в третю степінь. Тобто тут у нас виходить три помножити на один, а тут виходить цей логарифм просто три. Доволі все просто. І нікого не треба намагатися якось там, там, там. <laughs> Так? Ну, давайте ще пару прикладів поробимо. Я тут багато прикладів на цю тему заготував. Так, і стираємо підсказки, не потрібні вони вам. Так. І ось це ось вам не потрібно. І ось це. Ну, взагалі вам нічого не потрібно тут. Це я вирішував, моя. Що хочу, то роблю. А в принципі, бачите, у нас різні числа, але однаковий логарифм. Ще й двійка ця заважає. Тут вже стрілка намальована, давайте її внесемо. Щоб у нас було просто два голих логарифма з основою п'ять.
Тоді перший логарифм з основою п'ять від сорока дев'яти переписуємо, а двійку вносимо. Так? Двійку, вона не в знаменнику, вона в чисельнику. Вносимо саме в число. Да, і тут начебто в, в п'ятірку цю вносити не бажано, тому що у нас вже тут п'ятірка, так? Тобто плюс логарифм з основою п'ять від п'ять сьомих в квадраті. Бачите, у нас вже голі логарифми, тобто ми можемо використовувати ось знову ось це ось правило про суму. Тільки ми його якось зворотньо використовуємо, так? Тобто, по факту, там буде множення. Ми, звісно, могли б розписати на три, але простіше групувати логарифми цим правилом. Що у нас виходить? Логарифм з основою п'ять, сорок дев'ять помножити на п'ять в квадраті, це двадцять п'ять, поділити на сорок дев'ять. Бачите, як гарно скорочення? І, ло-, і логарифм з основою п'ять від двадцяти п'яти, тобто п'ять яку степінь треба возвести, щоб отримати двадцять п'ять. Звісно, у другу. Ми ж вже степені пройшли, і корні пройшли, повинні знати. Наступне правило. Неприємно щось, так? Отак от щось тут таке неприємне виглядає, мало чого, але все просто. Ми ж пам'ятаємо ось це ось правило. Ось це ось правило, так? Ми ж можемо, можемо А і Б просто поміняти місцями. Тож давайте теж поміняємо. У нас тут виходить контрол Z, три в степені логарифм з основою два від восьми. З кайфом? З кайфом. Можна, можна, до речі, не розписувати, отак от виносити, виносити це коли щось складне треба. А так можна просто два в якому степені вісім? три. Тобто це просто три в третьому степені. Все. Начебто і складно, але доволі просто. Треба трішки повирішувати, посидіти, а не ютубчик дивитися. Ютубчик я старий повинен дивитися. Чита... Та читати пропаганду. А, так. А, що там у нас далі йде? Ну, в принципі, в принципі, в принципі. Це що за приклад такий гадісний? Це взагалі не звідси. Це по старому тому правилу я придумав цей приклад. Ну, хай у нас тоді поміняємо, що тут у нас. Що там у нас було? А, два від трьох. два від трьох. І хай буде два від сьоми. Так. Щось взагалі непонятно, непонятно. То, то от, ну, що делать, що делать? Та просто поміняємо або в першому, або в другому. Тоді що у нас виходить? А, у нас виходить те, що сім в степені логарифм. Перший не будемо змінювати. два від трьох. Мінус. Далі у нас іде сімку і трійку міняємо місцями. сім в степені логарифм два від трьох. Так, далі у нас, в принципі, все. В принципі, все. Так, далі у нас що йде? Логарифм з основою п'ять від семи, так. І логарифм з основою сорок, помножити на логарифм з основою сорок дев'ять і ста двадцяти п'яти. В принципі, в принципі, ми можемо якось з цим працювати. Перше. Начебто тут сім і п'ять якось сховано. Давайте перепишемо. Логарифм з основою п'ять від семи помножити. А, помножити. Тут у нас виноситься двійка. Так, два, два, три. сто двадцять п'ять це п'ять в кубі. Так, п'ять в куб. Давайте підпишемо. два в сім в другій. А, що далі? А, тобто у нас виходить логарифм з основою... Яка там основа? сім від п'яти залишилось. Бачите, якось воно все наоборот, не так, як нам хочеться. Згадуємо особливо ось це правило. Ось це, сьоме. Те, що ми можемо перевернути їх. Тільки один буде ділитися, так, на такий логарифм. Тобто, давайте три других винесемо вперед. Помножити на логарифм з основою п'ять від семи. І помножити на одиницю поділити на логарифм з перевернутою основою та числом. Оцим другим. Може, можна було і з першим зробити, але яка різниця? Можна було і з першим так, так зробити, те ж саме повинно вийти. Тобто у вас вийде е, вже п'ять від семи. Однакові логарифми. Бам-бам. Відповідь три других. Все. Далі моє, мій скарб. <laughs> Це не у сімки куб, а ось такий ось корінь. Ну, ви ж корні вже пройшли, молодці. Гарні хлопчики та дівчатка. Дорослі та діти. Знову повертаємося до того, що тут сім в степені одна друга по властивості корня. У нас знову один плюс одна друга, тому що степені додаються однакових основ. І це у нас три других. Знову повернулося до цього, але корінь тут кубічний. Тобто у нас виходить логарифм з основи сім від семи в степені три других і в степені одна третя. Бачите, як оці трійки хочуть скоротитися?
Тобто у нас по факту, якщо б ми просто спрощували, б у нас вийшло, вийшло би корінь із семи. Ось така ось стратегія. Але у нас зараз не просто спрощення, а підрахування логарифму. Тобто оцю степінь одну другу ми виносимо перед дробом. О, перед логарифмом. Яким дробом? Логарифм з основою сім від семи. Тож, що у нас виходить? Виходить у нас дуже зовсім цікава штука. Дуже цікава штука. Це одиничний логарифм, а це одна друга. З приводу того, чому я винес одна друга. Начебто ми з сімки тут з основи нічого не виносили. Але це сама степінь нашого, нашої сімки, яке число. Тобто, із-за того, що ми винесли, таке може бути. Тому що тут був дріб з самого початку. Тобто просто відповідь одна друга. Ось і все, ось такі нескладні логарифми, але не будете практикуватися і розбиратися, вам все буде складно. Так, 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 так. Навіть, навіть скачати Fortnite. Ай-яй-яй. Так що ладно, я всім бажаю гарного дня, гарного вечора та гарної ночі. Сподіваюсь, ви навчаєтесь не перед самим здачею екзамена. Ну, якщо ви на цій темі, то я вам не заздрю. А так, всіх люблю, всіх цілую, всім па-па.